Вони як звірі.
Катерина згадує про життя в окупованому Енергодарі як про пекло. Відрізані від інтернету, мобільного зв'язку, у перший місяць окупації дівчат на дворі не зустрінеш, а хлопців масово викрадали.
Ми їх називали підвали, вони кудись вкрадають хлопців і знущаються.
У те, як вороги тероризують населення, мародерять і знущаються з людей, каже дівчина, ніколи б не повірила, якби не побачила на власні очі.
Вони ховають всю свою техніку за атомкою, вони висушують озера. Все це дуже страшно. Да, були також наводки, їм давали. Біля готелю один раз знищили машину, але все одно людей дуже багато там.
Коли життя стало нестерпним, Катя із сім'єю евакуювались у Запоріжжя, де навчалась дівчина. Однак і там спокійно жити не вдалося.
Ми сидимо в підвалі і чуємо запах пороху, зриви, гул. Це було дуже страшно.
Із Миколою вона познайомилась у тому ж підвалі. Він із Херсонщини. У Запоріжжя приїхав по тій же причині, що й Катя – заради безпеки. Там, в укритті, у них і зародились стосунки. Втім, побачення під землею тривали недовго. Катя із сім'єю подалися на Волинь.
Ми пообіцяли один одному, що ми зустрінемось. Я пообіцяв Каті, що я приїду. Я шукав місце в Нововолинську, де можна мені, так сказати, знайти прихисток. Дуже важко було за це все домовитись, пройшло дуже багато часу, і ось я їй подзвонив був перед Новим роком в грудні і сказав, що в січні я точно приїду.
Обіцянку не порушив. В кінці січня вони нарешті зустрілися. Микола спершу винаймав для себе квартиру, а згодом переїхав у гуртожиток, де Катя проживає із сім'єю. Батьки хлопця лишились у Запоріжжі.
Мама також хотіла виїхати, але вона скоріше хотіла була до Львова. Я сюди приїхав через Катю.
Життя на Волині, розказують закохані, перший час для них було незрозумілим.
Тут занадто тихо, і це мене більш лякало. У нас кожного вечора, кожного дня або сирени, взриви, це запах, а тут занадто тихо. І деякий час було тривожно через це.
Біля їхніх ліжок, зізнаються, досі стоять тривожні наплічники. Вони й дотепер неабияк бояться тривог і гучних звуків.
Ми в першу ніч, коли спали, то сусіди просто хлопнули дверима. Я з братом підскочила, автоматично взяла портфель, і ми на друга дивилися, не знали, що робити.
Дуже сильно зареве двигун машини, і ти відразу насторожі і думаєш, що це взриви, що це десь уже прильоти.
Війна, кажуть, завжди буде перед очима тих, хто бачив її дуже близько. Росіяни назавжди залишаться для них мародерами, вбивцями і звірами, які не мають нічого святого. Нині пара намагається на мить видихнути і набратися сил, аби повернутися відбудовувати свої українські міста.
Будемо жити, ні війні, я буду любити.
Рідних завжди, як буду дивитись на очі оті, що тоді плакали в груди мені.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.